Меморіальний сквер Івано-Франківська, де спочивають загиблі патріоти України, які віддали життя за її волю, у День Незалежності зібрав франківчан на спільний молебень двічі. Вдень заупокійна служба Божа, а ввечері «Нація», вистава якої глядачі і актори називають молитвою за невинно убієнних.
Ані холод, ані денний дощ не злякали глядачів, для багатьох із яких це був не перший перегляд «Нації», а проте особливий, як ніколи. У мирний час розчулення викликала історія матері, котра добровільно лягає в труну задля порятунку сім'ї. А зараз, коли в країні війна, особливий щем в серцях викликала історія Юр'яни та Довгопола, гуцулки та східняка, які помирають разом. Саме в цій сцені приходить усвідомлення, що до нормального життя в єдиній державі один, здавалося б, неможливий крок, щоб люди по той і по цей бік зрозуміли одне одного, не зважаючи на різний історичний біль.
Ти не вмирай, бо я перестріляю тут всі їхні гори, я не подивлюся на кого, чуєш ти ж? Давай, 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 ти ж довгопол! Ти довгопол! Давай! Ти з 37-го, чуєш? Ти з репресій вийшов! Невже тепер? Тут, на своїй землі, по війні, гірше, ніж у 37-му! Нащо ми так вбиваємо один одного безпощадно, га?
Як смичком по нервах пронизували голоси акторів, вагітні ляльки-мотанки, які людськими голосами тужать за ненародженим життям.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
3 роки тому, коли я лише розбирала цю роль, роль Юріяни, яка, до речі, є бабусею автора, тобто Марії Матіос, вона лише ім'я придумала, а все решта писалось з справжнього життя. Тоді я лише могла здогадуватись, як це все відбувалось. Слава Богу, я не бачила війни до того, і я лише могла з кінофільмів чи з книжок розуміти, чим жила моя героїня. А сьогодні я це все бачу вживу. І тому на сцені, я кажу, зовсім воно, ну, десь знайшлися інші нотки більш справжності.
Для нас це молитва за невинно убієнних українців. На той час це були, які загинули в 40-х роках минулого століття, коли сюди прийшла радянська влада, чи то були вояки УПА, чи то були вояки армії радянської, але це були українці, які були зіштовхнуті одне з одним, які попали в жорна історії, але це були представники єдиної нації. І ми казали, що ми цією виставою відмолюємо їх, отих тисячі, мільйони невинно убієнних українців. На жаль, коли почалися у нас оці події у державі, ми коли грали цю виставу, актори кажуть: Руслан Любомирович, ми не можемо її грати, настільки ці тексти, які звучать сьогодні, наскільки вони є актуальні, вони як про сьогодні. І тому однозначно виникла ідея зіграти націю тут, Ось на цьому святому місці.
Після вистави актори, взявши лампадки, помолилися біля могил героїв.
Так, сприймається особливо і на цьому місці, і в цей час такий дуже актуальні слова. Хоча написано цей твір давно, але дуже актуально сьогодні.
Наш народ ніколи не думав, що в 21 столітті ми доживемо до такого часу, коли наші хлопці будуть віддавати життя за Україну.
Свою гру артисти присвятили світлій пам'яті воїнів Небесної Сотні та загиблих в АТО, а також допомозі тим, хто зараз воює на Сході, адже під час вистави відбувався збір коштів на потреби наших захисників. Всього було зібрано близько 25 тисяч гривень. Та не тільки зібрану суму можна вважати підсумком цього заходу. Можливо, ця вистава не лише підтримала, а й піднесла в багатьох віру в людей навіть тепер.